Поки є час. Ну, півгодинки точно в мене є. А далі буде видно. Так, оцей взагалі не цікавий, треба ось тут місіво. Місіво на воді. О, є один. Наші будуть випушувати якраз. Під'їжджайте, сонечки, щас. Щас буде екшоній. Блін. Там далеко цей знаходиться. Ці кинуть по ньому? Ні. Мені треба 100%, щоб вони навалювали по ньому. Він заникався, як наче умалішонний. Не достає, малий сплеш. На жаль. Так, ладно, давайте далі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. О, 14 секунд, давайте, давайте, давайте. Спасибо. На такі випадки у мене є ще один снаряд, але і у нього ХП вже нема. Я сам його вбиваю. Nice! 114. Nice, nice, nice. Базиліто, привет. Здоровенькі були. Та перезаряджаюсь, ля. Спішать. Куди вони спішать? Ну! Nice. Давайте. Ну! Це жесть, чуваки. О, nice. О, nice, все, цей не цікавий. Давайте когось тут і арту. Мені треба один shot по комусь і артулька. Ну давай, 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 давай. Come on, baby. 4, 3, 2, давай. Поїхав, поїхав. Давай, давай, давай. Газку. Вони вже поникались всі. О, леопард, іди сюди, мій малесенький, ти остався. Моя ти крялечка. Лови. Ну, shot. Ну, shot. Ну, боже мой, це жестяк, вони не можуть shot кинуть по ньому. Як так?
Лови. Є арта, єсть. <laughs> Тут арту фіганув. <laughs> А цього не накидав. Це жестяк. Ну, по 4-3-2, можливо, він там заживе. Мені треба простріл шукати по 4-3-2. О, єсть простріл. Тепер треба чекати. Боже, не здихай, чувак. Просто не здихай, я тебе прошу. Просто не здихай, 20 секунд. Я думаю, він зможе. Не підставляйся. 2000 хп. Стій. <laughs> Стій! Я роблю. 10 секунд. Почекай. 60 спокуха. 5. Живи, живи, дурбецело. Не вода, не, не, не. Ну, 12. Єсть. Живи, дурбецело. Ой, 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 ой. Так. Ну що ж, поїхали далі. Єп.